Обстрілюють собаки російські. Добрий ранок, Україно. Ми з сценічного капелана їдемо до хлопців.
Прокидайся вже, мала.
Саша в хорошому настрої.
Шикарно.
Та. Ну, така колекція, це ще з 2014 року зібрано. От на такому бусі ми їздимо. <laughs> Дивіться, який у нас пасажир, поки ми перегружали бус. <laughs>
Надо ее не потерять.
Залізла! Залізла, уявляєте собі, їде з нами напередок. Передаємо кота.
В надежные руки.
Буде доставка. Капеланський бус на таких їздить катках. Бо по-інакшому тут не проїдеш. Зараз дощі почалися. Собака, ти собака, ти собака, рижий, рижий собака.
Вроде ж не наши методы вроде.
Привезли хлопцям допомогу.
Вроде пока еще
Кава, солодощі. Посилка, до речі, це посилка з Майорки, хлопці. Дивіться, яка кава.
О, кава. Кава в цей раз.
Завозимо хлопцям також дезики, гігієну, харчування.
Ага.
Оце хлопці на таких тачанках, бачите, що вже тільки підвезли, вони зразу забирають.
Оце напополам надо.
Все хлопці зразу розділяють.
Через забор там подкидывали. Ну, я приезжал.
Дякую. Так, діляться між собою, слава Богу. Сухі сніданки — це те, що необхідно хлопцям наперед, на нуль.
Бери, 23 штуки.
Так. Отак. А? Отакі малюнки у хлопців. Савушка. Так. Це людина, яка готує самий смачний борщ під Авдіївкою.
Пару слів.
Ну що я те саме, я ж пожелаю, щоб у нас була перемога, і тільки перемога. Ми раді цього і живемо. Так що давайте будемо сподіватися, що вона нас стане як можна скоріше, і ми будемо це вірити. Все, щоб всі вже були здорові, всі не поранені, не дай Бог, щоб було двохсотих, щоб все було.
Живі.
І скоріше наступив мир.
Ну що, хлопці, стоїмо під Авдіївкою. Чекаємо, коли на нас полізуть орки, щоб їм гамселити по перше число. Щоб відкатилися до своєї рашки і більш сюди не поверталися. Україна переможе. Хай всім щастить.
Це вже третій раз вони хочуть лізти, да?
Вони безліч разів хотіли лізти. Ми їх чекаємо і готові до, як то кажуть, до зустрічі.
До опору.
Підготували їм теплу зустріч.
Дуже, дуже тепло буде зустріч. Так що вони нас не пройдуть, бо нас не здолати, бо ми настоящі українці, що не є.
Капелан. А де капелан?
Так що все буде добре з нами і з нашим народом.
З нами Бог, з нами Бог і Україна.
Так.
Так. Друзі, от хлопцям треба отакі дрони постійно. Це дрон Камікадзе, які збирають і хлопці їх запускають. Вони летять тільки в одну сторону.
Можна использовать как и сброс.
Тому п'ємо у хлопців чайок, пригощають нас.
Всіх вітаємо.
Ось, друзі, для чого потрібні сітки. Отак загнав автомобіль сюди і вже дрони його не бачать. От, наші хлопці патріотичні, у них висить Тарас Шевченко. Правильно?
54 417 на прийомі.
Обстрілюють собаки російські. Ті, що сиділи години 3. Слава Богу, бус цілий. Вже переживали за бус, що буде щось не то. О.
Зараз вигружаємося у хлопців. Дуже жарко, друзі, дуже жарко. Це Авдіївка. Так, вигрузилося у хлопців під звуки пострілів, але далі продовжуємо допомагати і служити хлопцям. Так, хлопці? Так. Разом до перемоги. Коротше, виїжджаємо, друзі, тому що вже криють, пару годин криють, і тому вже на крайні точки не їдемо. Щоб не спокушувати Господа.
Опоздавшим. Опоздавшим. Точно, да.
Як це називається правильно?
Солянка.
Солянка, так? У хлопців сьогодні солянка.
Сумочки в резинових тапочках.
З чесночком.
Дякую вам, волонтери. Ви боги. Плюс. Слава Україні!
Героям
Героям слава! Привезли хлопцям, бачите, на нас богами називають, хоч ми не боги. Ми прості люди смертні. Але дякуємо всім, хто допомагає нашим хлопцям. Ісус Христос.
Ісус Христос.
Я вірю тобі.
Я вірю тобі, що ти мій захист, що ти допомагаєш мені і даєш мені сили боротися, не боятися І перемагати.
що ти мій захист, що ти допомагаєш мені, і даєш мені сили, боротися, не боятися і перемагати. Я знаю, що я на своїй землі,
Я знаю, що я на своїй землі, яку ти, Господи, дав нам,
яку ти, Господи, дав нам, і ми неодмінно переможемо,
і ми неодмінно переможемо,
тому що ти в наших серцях,
тому що ти в наших серцях
і даєш нам твоє благословіння
і даєш твоє благословіння І силу.
і силу. Благослови, повернутися живими додому,
Благослови повернутися живими додому, до своїх сімей, до дітей, до батьків.
до своїх сімей, до дітей, до батьків, В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Це вже наша майже остання точка. Дякуємо всім, хто допомагає хлопцям.